Я дуже хочу, щоб мене почули саме Донецька область. Обов'язкова евакуація з Донецької області, так, вона вперше і вона поки що єдина. Але наші прогнози і наш аналіз вказує на те, що вона буде продовжуватись і в інших регіонах. Ми бачимо зараз ситуацію, яка погіршується, а з настанням осінньо-зимового опалювального періоду фактично точно погіршиться, і надання тепла через тепломережі буде значно ускладнене. Ми розуміємо, що робить ворог, і прогнозуємо, що його зусилля вивести з ладу теплоцентралі, ті джерела постачання енергії, які вкрай необхідні і є критичними для міст і регіонів, будуть, ймовірно, об'єктами їхніх атак. Ми розуміємо, що не всі з них вдасться відремонтувати, і розуміємо, що частина міст і сіл, до прикладу, Запорізької області, Херсонської області, Харківської області, може опинитися без засобів до життя, без опалення, що найголовніше, і без світла, що теж важливо. І навіть ті мережі, які є, якщо розраховувати лише на електричні мережі, вони не витримають навантаження, і ми вже це прогнозуємо. І просимо людей заздалегідь подбати про свою безпеку, не говорячи уже про обстріли, які тривають і тривають постійно. Щільність обстрілів вказує на те, що все важче буде проводити заходи щодо евакуації, тобто дістатись буде все важче, все менше територій, куди можна вільно заїхати. Наша армія робить усе для того, щоб евакуювати людей, надає нам можливості коридори, прикриває, самі вивозять. У нас випадки в Донецькій області, коли тільки Збройні сили змогли дійти там до Соледара, до інших віддалених точок і вивести наших маломобільних людей. Тобто ми розуміємо і прогнозуємо, що процес буде погіршуватись, і ворог на це розраховує. Саме тому ми заздалегідь почали планово розраховувати зусилля держави, бо, як ви розумієте, 500 тисяч, які ми прогнозуємо, 500 тисяч людей, які перемістяться зі східних і південних регіонів, це велика кількість, які одноразово не розмістити. Ви врахуйте кількість людей, які вже проживають на західних і центральних територіях нашої держави. І врахуйте, що регіони теж готуються до зими, яка буде найскладнішою за всю історію існування української держави. І ми повинні бути відповідальні один з одним. Держава готова і гарантує забезпечити евакуацію. Ми готові допомогти з виплатами. Ми, як Міністерство реінтеграції, і я особисто як віце-прем'єр маю можливість і міжвідомчого реагування, і надання доручень ОВА. Це все інструменти, які ми використовуємо, щоб допомогти вам, шановні люди, які зважились евакуюватись. Але зараз такі рішення треба приймати завчасно.
Не вийде дочекатися зими і лише тоді вийти на перон і сказати: от, будь ласка, заберіть мене. Так не вийде. Тому ми навчені гіркою війною, як то кажуть, біда навчила. Ми бачили, що відбувалося в березні і в квітні, і не хочемо повторення тих самих помилок. Ми хочемо, як уряд і як відповідальне суспільство, бути зваженими, бути в плановому балансі і не дати ворогу скористатися холодом, голодом, яким він намагається нас знищити, зброєю і, зрозуміло, апатією чи депресією, яка буде безумовно, і ми її теж очікуємо, коли люди готові чекати і терпіти обстріли, тільки щоб нікуди не виїжджати. Це неправильна опція, і саме тому я сьогодні тут, я звертаюсь спочатку до Донецької області, а також і до всіх решта областей.